Після десяти років оборони відступили. Головнокомандувач З С У Олександр Сирський повідомив, З С У вийшли із Авдіївки. Раніше в населеному пункті провели ротацію та кинули на підкріплення третю штурмову бригаду, однак окупанти оточили місто.
Ворог намагався завдати нам втрат. Під час будь-якого маневру, більше скажу, будь то фланговий маневр, відхід, наступ, ти завжди несеш підвищені втрати, тому що ти виходиш з позиції, і логістика – це завжди той момент, коли, який є найризикованішим, насправді, переміщення або маневр, так? Тому що ти мусиш вийти із укриття.
Авдіївка – лише верхівка айсбергу, бо окупанти планують захопити більше, попереджають в оперативно-стратегічному командуванні «Таврія».
Наші оборонці відбили п'ять атак ворога в районах Новобахмутівки і Ласточкино, а також Первомайського. Тобто саме оці три населені пункти – це е, наступні, на які ворог скеровує свої штурмові дії, але там його чекає гідна відсіч.
Гаряче по всій лінії фронту, заявили у Генштабі.
На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки Донецької області. Тут загарбники за підтримки авіації вісімнадцять разів намагалися прорвати оборону наших військ.
Під прицілом Запорізький напрямок. За добу вісімнадцятого лютого загарбники спробували прорвати оборону З С У. У результаті знищено вісімнадцять одиниць техніки, вісімдесят росіян трьохсотих, сімдесят двохсотих. Нині наші захисники знову дали відсіч ворогу. Начальник прес-служби Східного угрупування військ З С У Ілля Євлаш зазначив, росіяни перекидають резерви на Куп'янський напрямок. Паралельно наші захисники укріплюють оборонні рубежі у північних областях, готуються до будь-якого розвитку подій. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.